Філармонія святкує 170-річчя від дня народження Миколи Лисенка. Оперний репертуар композитора та романси зазвучать у виконанні прими Віденської опери Вікторії Лук'янець. Це будуть знані твори «Наталка Полтавка», «Різдвяна ніч», «Тарас Бульба», а також вперше в оркестровій обробці лунатимуть частини романсів Лисенка на слова Шевченка.
Чи не вперше в подібній версії оркестровій прозвучать також фрагменти з менш відомої опери Лисенка «Енеїда».
Ляльку-веснянку власними руками, без голки, ножиць, лише намотуючи лляну тканину. Так у Національному музеї навчатимуть всіх охочих творити яскраву весняну ляльку. Таку іграшку робили зазвичай навесні лише дівчата і дарували її подругам. Адже лялька-веснянка, на відміну від ляльки-мотанки, не оберіг, а символ приходу весни, молодості та краси.
Ця веснянка, вона є проста у виготовленні і її можуть робити діти, починаючи з 3, 4, 5 років. Це для них вже не буде складністю.
Стань актором. До Дня театру в місті позаду ратуші облаштують міні-сцену, де кожен охочий зможе стати актором. Тут імпровізуватимуть і професіонали першого театру для дітей та юнацтва, і ті, хто про це досі лише мріє. У п'ятихвилинній мініатюрі можна або прочитати монолог, або ж зіграти у парі. Жанр виступу і його герої довільні. 2 роки тому, кажуть організатори, у дійстві взяло участь 500 перехожих.
Вчителька з Черкаси, пам'ятаю, як сьогодні приїхала зі своїми дітками, там їх 7 чоловік, вони поставили сценку «Колобок». Всі такі малі, задоволені, щасливі.